Ой, всім привіт! Сьогодні у нас буде обережно. Так, це хлопавки Мініс. Я їх обожнюю. А тепер з полуничкою. Я їла тільки з корицею. З корицею мені дуже подобалось, на більшості, тому що я обожнюю корицю. Чи будуть вони смачні, не знаю. Я поки їх не спробувала. Молоко у нас рослинне, плюс лохина. Мисочка виявилась маленькою, <laughs> тому в процесі буде досипання і того, і того. Усім смачного! З корицею класичні смачніше.
Це мигдальне молочко. Нарешті я знайшла ту компанію, яку я обожнюю. Все-таки між різними компаніями, які виробляють рослинні продукти, дуже велика прірва. Є компанії, які дорожчі, так, дійсно, на 20-30 гривень, але у них настільки відрізняється смак в кращу сторону, що це просто бомба. Так само і з напівфабрикатами. Хоча так не завжди. Ну, тобто, десь я розумію, що чому дорожче, там якісь смаки і так далі, але при цьому це настільки схоже на, ну, справжнє щось, наприклад, справжній нагетс, справжній фарш і так далі, що коли я ще була вегетаріанкою, зараз я поки, точніше вже вегетаріанка, 4 роки у мене було, скажімо так, певна дієта через моральні. Добренько, скажу на російській, та простять мене підписники, <laughs> убіждення. Переконання, точно. Через моральні переконання я просто не могла їсти м'яско, рибку і ще декілька продуктів. Наприклад, ікру. Потім прийшла війна. <laughs> Війну ти вже не обираєш. Те, що було в гуманітарці, те, що було вдома, ти використовуєш, на жаль. Ну, а потім уже якось звикла до продуктів більш різноманітних і вже повертатися до звичайної дієти, яка була до. Так, щось дуже чорне і дивне. Треба це виловити. А вона вже пропала. Скоріш за все, це чорничка. Оп. А ні. Це якась горинка. Угу.
Бімбочка. Так ось, найголовніше, щоб був баланс, тобто, щоб це було схоже на м'ясо, наприклад, як соєвий гуляш, але при цьому, щоб це відчувалося, що це рослинне. Є нагетси, я не пам'ятаю, яка саме це компанія, але у них є два різних види нагетсів зараз в масштабній продажі. Це звичайні і з кунжутиком і льном зверху. Вони неймовірно смачні, текстура їх відрізняється від звичайних м'ясних, тобто коли ти їсиш, ти розумієш, що це смачно, це схоже на м'ясо, але при цьому ти відчуваєш ось цю різницю і тебе не крамсає совість, знаєте, як це буває, що ти все-таки їсиш м'ясо. І що воно зроблено з там сої, паростків, бобів і так далі, це м'ясо. Ну і так далі. Тобто навіть на психологічному рівні складно їсти. А ось такі продукти, які схожі, але при цьому смак відрізняється, вони прямо супер. З тим молочком воно знаходиться в такій зелено-білій упаковці. Наскільки мені по вкусовим враженням здається, деякі виробники трошечки розводять своє молоко в більших масштабах, ніж би хотілося. І через це виходить, ну, таке молочко плюс-мінус. В каву можна його додати, але якщо, наприклад, чимось, ну, їсти кашу, наприклад, зранку, якщо ти хочеш, наприклад, приготувати омлет той же на рослинному молоці, це можливо зробити. Але якщо воно буде несмачним, наприклад, якщо воно супер розведено, то звичайно, що і сам рецепт, сама страва буде никудишна. Ось тут з молоком, чесно, мені не дуже сподобались полуничні мініси, але за рахунок неймовірно смачного молочка це загалом смачно. Ну і лохина, звичайно, вона як королева страви. <laughs> Зверху тепер є ще хрустящі сіні-мініси. Нонлогік на шоу просто. У тебе в страві немає солі, перця, цукру. Після того, як вона все це зробила, цю страву не можна було їсти, там було стільки солі. Хтось явно бреше. Перше, це смачно, друге, це виглядає гарно.
До речі, чи пробували ви сире м'ясо? Бо я за своє життя його їла не дуже багато, якщо чесно. Їла. Зазвичай це була рибка. Але, ну, із такого... Чи можна сказати, що сире м'ясо – це сало? <laughs> Якщо так, то да. Знаєте, мені подобаються страви, коли їх презентують, ну, саме стравою. Тобто це, наприклад, тартар, маленько порізані шматочки, зазвичай маленької молодої телятинки. І там всякі-всякі соуси, додатково, наприклад, каперси, можуть бути олівки і так далі. Тобто це смачно буде загалом. А коли хтось бере, наприклад, і їсть шматок сирого м'яса, ну, як сказати, це не те, що дивно, це страшно. Бо, ну, наш організм вже з еволюцією не звик їсти сире м'ясо. На щастя. Не дарма наші предки так багато сил і часу все-все-все-все-все вдосконалювали. Спочатку вони приручили собаку. Ну, мабуть, спочатку був все-таки огінь, <laughs> наш вогник. Потім вони вже почали приручати всіх, кого потрібно, бо, ну, логічно, треба було щось смажити на вогні. А потім треба було щось, ну, охороняти те, що там паслось для того, щоб засмажити його потім. Тобто все було пов'язано на рахунок цього. Але ж еволюція йде в кулінарії, тобто ті люди, які еволюцію зробили в кулінарії, цей стрибочок, то так, сире м'ясо воно і залишається, там в деяких виглядах, наприклад, сашимі, суші, деякі види ролів, ну і так далі. Тобто, ну, дуже багато.
Я не беру до уваги ті страви, там, де ще жива тваринка, наприклад, риба або восьминіжок. Їх все-таки шкода. Не знають, що їх їдять живими. Чи знаєте, ось ті, хто буде казати, що це неморально, а то в природі кожна тварина тваринку спочатку вбиває, а потім їсть. Звичайно, ні. Природа — це страшне. Взяти, наприклад, павуків. З павуком дуже довго вмирає його жертва. Це страшна смерть. Я дуже радію, що павуки розмірами не більше за долоньку. Щоб вони були більші, могли якось нам нашкодити, ну, в такому плані, як хижаки. Це просто жах. До речі, на рахунок цього, ще я дуже радію, що стрекози дуже-дуже великого розміру, вони вмерли давно. І ми зараз не живемо разом з ними. У мене на самому-самому кінці залишились супермаленькі лохинки, тому їсти їх буде треба довго. Ще кисловате там на кінці.